В продажі у нас Nissan Note 2009 року випуску. Це у нас рестайлінгова модель. Приїхав свіжо з Німеччини, повністю розмитнений, сертифікований, готовий до постановки на перший облік. Має у нас двигун 1.4 бензинчик на механічній п'ятиступеневій коробці передач, дуже економний, також на який вже встановлено газове обладнання. Автомобіль має круту комплектацію, що присутні протитуманні фари, легкосплавні диски, двохкольоровий тканиновий салон, повний електропакет, шкіряне мультикермо, круїз-контроль, датчик світла, сенсор дощу, електроскладання дзеркал, бортовий комп'ютер, мультимедіа, CD, AUX, Bluetooth, також у нас кондиціонер, п'ятиступенева механіка. Дуже просторий задній ряд, присутні у нас столики. Що в нас по багажному відділенню, воно в збереженому стані, є в нас полочка, докаточка, домкрат, ключ, повний у нас там комплект, там балон знизу. З оригінальним пробігом і, що саме крутого, без єдиного підфарбування. Тому ти нас знайдеш за адресою: місто Бердичів, вулиця Житомирська, 90/2, компанія PICK UP AUTO. Приїжджай і оглядай.